дев'яносторічний ювілей відзначила жителька села Садківці Могилів-Подільської громади Людмила Буга. шістнадцятого травня до ювілярки завітали голова міської ветеранської організації Петро Кубаль та староста Суботівського старостинського округу Ніна Рекунова. Від імені міського голови Геннадія Глухманюка Петро Григорович привітав Людмилу Іванівну з ювілеєм. Родина Людмили Буги налічує тридцять вісім чоловік, четверо дітей, одинадцять онуків, дванадцять правнуків та один праправнук. Сьогодні її нащадки живуть не лише в Україні, а й за кордоном. Родинне дерево, яке зробили для бабусі онук Петро з дружиною Христиною, щоразу привертає її погляд до рідних облич. Людмила Іванівна з нетерпінням чекає на гостей, придумала святкове меню. Для ювілярки це улюблена справа, адже все життя була знаною кухаркою в селі. У свої дев'яносто років Людмила Іванівна гарно почувається, охоче ділиться своїми спогадами, яких вистачило б на товсту книгу. Нині бабуся щиро молиться за наших захисників і дякує за кожен прожитий день. Бажаємо нашій почесній ювілярці зустріти з рідними ще не один день народження, міцного здоров'я та радісних моментів у її житті.